Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вудку для зимової риболовлі. Дана вудка спеціально розроблена для риболовлі на льоду. Доступна в трьох варіантах довжини 41 см, 50 та 56 см. Вона виготовлена з високоякісного вуглецевого волокна, що забезпечує легкість та міцність. Вудка представлена з різними типами жорсткості, що дозволяє обирати оптимальний варіант для різних умов риболовлі. Крім того, вона оснащена зручною ручкою з пробкового дерева, яка не тільки забезпечує комфорт, але й дозволяє краще контролювати вудку навіть у холодних умовах. Пропонуємо до вашої уваги кріплення для вудилищ. Вертикальна конфігурація ідеально підходить для гаражів, максимізуючи доступний простір. Завдяки своїй міцності вона надасть безпеку вашому рибальському спорядженню. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращте організацію свого рибальського спорядження за допомогою даної стійки. Це надійний та компактний варіант вертикального зберігання вудилищ. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для снастей. Це ідеальне рішення для зберігання всього необхідного рибальського спорядження. Ця коробка має велику місткість та розділена на декілька відсіків, що дозволяє організувати та зберігати гачки, приманки, блешні та багато іншого. Водонепроникна конструкція захищає вміст від вологи, запобігаючи пошкодженню інструментів та приладдя. Коробка виготовлена з міцного пластику, що гарантує довговічність та стійкість до зношування. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко переносити її під час риболовлі або транспортувати в рюкзаку. Пропонуємо до вашої уваги гачки для риболовлі. Це ідеальний вибір для риболовлі на морських хижаків, таких як бас, лосось, сом та смугастик. Вони виготовлені із спеціального міцного металу, що забезпечує довговічність та стійкість до корозії у солоній воді. Завдяки широкому зазору та круглій формі ці гачки покращують ефективність засікання риби, зменшуючи ризик пошкодження її внутрішніх органів. В комплект входить від 25 до 100 гачків, що забезпечує довготривале використання.
Пропонуємо до вашої уваги воблер для риболовлі. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Доступна у різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби.